За хвилину покажу вам по етапам, наскільки швидко збирається один дрон однією людиною. Це відео збирання одного з дронів, який я безкоштовно зібрав для Збройних сил. До речі, дрон був зібраний з комплектуючих, придбаних за донати підписників. А тепер до збирання дрону. Починається все зі збирання рами. Дуже простий етап, займає приблизно десять хвилин. Далі встановлення моторів на раму та паяння дротів до підготовленої плати. Це найдовший етап, займає до сорока п'яти хвилин. Далі прошивка, тобто перепрограмування мозку дрону, робиться зі звичайного ноутбука. Цей етап є відносно пасивним, тому виконується паралельно з наступним етапом. А саме підготовкою до паяння таких складових дрону, як камера, передавач та приймач. Разом з попереднім етапом займає приблизно п'ятнадцять хвилин. Далі встановлюємо передавач відео і паяємо на головну плату раніше підготовлені камеру, приймач та передавач. Займає до двадцяти хвилин. Наступний етап – окремо програмуємо приймач, також через ноутбук. Тестуємо зв'язок з пультом керування та одразу тестуємо картинку з камери. Займає приблизно десять хвилин. Залишився фінальний етап, чистимо плати від слідів паяння, фіксуємо складові дрону, які ми паяли раніше, та докручуємо всі гвинти. Займає до двадцяти хвилин. Ось і все. Безпосередній етап збирання дрону завершено. Далі тестуємо спочатку без пропелерів, потім з пропелерами в приміщенні і на вулиці. Тести в приміщенні займають ще до п'ятнадцяти хвилин. Якщо підсумувати, то всі етапи в мене зайняли всього-навсього дві години тридцять хвилин. Як бачите, дуже мало. Я безкоштовно збираю такі дрони для війська у вільний від роботи час, з комплектуючих, придбаних за донати підписників. І процес збірки для мене – це лише двадцять відсотків витраченого часу. Весь інший час витрачається на залучення нових підписників та донатів на комплектуючі, щоб було з чого збирати такі дрони. Тому буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на цей проект та приєднаєтесь до телеграм-каналу за посиланням в профілі. Окрема величезна подяка за будь-який донат, це сильно допоможе безкоштовно передавати захисникам ще більше дронів. Реквізити можете знайти в телеграм-каналі. Будь-який донат важливий. Дякую за увагу.